Доброго дня всім, хто мене дивиться. 4 місяці тому я придбав тепличку таку Леоніда Марковича. Ось я її встановив. Вона така з надвору видно, така вона. Зайдемо в серединку. Тут, хоча і мені казали, що нічого не вийде за того, що щоб всередину я захотів, боковини ще з середини додатково утеплити. Навіть тут полікарбонат вистачило того, що був ішов в комплекті на двері, на верхи вистачило. І те, де не вистачило, я плівку додаткову 200 мікрон, додаткова плівка. І власне насіння. Тут може хто буде побачити. Є ще помідора, є ще зелена, є вона ще. Причому вона червоніє, достигає, а не червоніє. Бо я, наприклад, що ось є помідорка ще свою роль виконала. Я на ці помідорки, ну, процентів 15-20 вартості теплиці від повернув. Диван. Ну, давайте ми ще повернемося до своїх. Да, до речі, тут вже поки попала в кадр бочка така буде, вона це буде накопичувач для води, для поливу. Вона буде тут встановлена, ще поки тільки тимчасово. Ще додаткове опалення. Отака власноруч зроблена груба. Вона ще не дороблена, тому що тут буде, на цьому місці, тут буде котел стояти. Я пізніше вам його покажу. Котел буде служити, нагрівати воду, і вода буде йти для обігріву. Да, тут ще по грубі, тут бачите, така вентиляція вона буде. В чому груба незвичайна? Тут з цієї сторони є такий пустий колодязь. Отут на цьому місці буде вентилятор. Груба буде нагріватися і буде, вітер ще домурується, і буде на два крила йти тепле повітря. Щоб вирівняти температуру в теплиці, то буде вентилятор, буде ще тепле повітря. А по плану тут по плану планується, що буде оця помідорка на наступний рік буде так розрахована, що вона аж до Нового року має плодоносити. Потім буде в січні йти редиска, потім буде висаджуватися розсада, там огірки, помідори. Ну, потім буде час, це розповім детально. На цьому місці тут буде котел, буде обігріватися земля.
Ось мій котел.
Оце я власноруч його роблю. Він не дуже високий КПД в нього. Ну, мені потрібна вода 50-60 градусів, він буде нагрівати. Інше тепло буде йти по теплиці. Ось Придбав таку трубку для землі 11 гривень метр. Знайшов дешево, є 50 гривень, є 40 гривень. Ну, і мені вистачить. Ось це циркуляційний насос буде. Він також недорогий, 800 гривень. Ось така гребінка називається, вона колектор. Ця трубка буде 4 контури. А чому купив 5-контурний колектор? <laughs> Він цей 600 гривень, а по новій ціні трьохконтурний майже 2000. Тому я купив 5, буде 4 контури. Один буде запасний, там чи стравлювати воздух. Отак працюємо, думаємо. Да, звичайно, мріяв про теплицю. Коли побачив відео Леоніда Марковича, мене світ перевернувся. Я зовсім по-іншому цю тему почав сприймати. Дякую, що він послухав мене, привіз цю теплицю.
Він мені.
І я, хобі таке, воно тут, можливо, це не такий бізнес великий, але хобі. Зараз ми з дружиною щодня 2-3 кілограми помідори з'їдаємо. На базарі таке, звичайно, не купиш. Частину я продав, огірки, все маємо. Це хороше діло, хороша справа. Вважаю, що такі тепличка має бути в українця, справжнього українця в кожному дворі, хто має можливість, хто хоче трудитися. Все, дякую всім за увагу. Дякую Леоніду Марковичу, що він такі теплички поставляє. Дуже вигідно і дуже добре. Всім удачі, гарного дня.